Коротке життя. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Орки скаржаться, що гівнокитайські авто не живуть на болотах більше двох років, тому що повністю іржавіють.
В цьому каналі ми збираємо всі оновлення ефіру радіо. Якщо маєте сигнал, просто скануйте адресу і ви біля джерела. Можете навіть анонімно.
Але цікаво не це, бо це якраз зрозуміло, цікаво, як себе почувають гівнокитайські кораблі, наприклад, ксерокс-кораблі, яких вони вже наштампували і продали на експорт десь сімдесят одиниць. А як себе почуває метал кораблів, які вони будували для себе, а не для перепродажу? Морське середовище ще агресивніше, ніж нечищене ординське бездоріжжя. І зважаючи на цей парадокс швидкого старіння техніки, хотілося б дізнатися, як себе почувають всі ці китайські літальні апарати різних поколінь. І чи не пов'язана така стрімка швидкість їхньої зміни, бо вже дійшло до шостого покоління, саме із катастрофічним старінням їхніх поверхонь, агрегатів і механізмів.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.